Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу привітати всіх друзів і підписників із новим наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Побажати всім мирного, тихого, спокійного неба над головою, всім миру, злагоди та любові, щоб всіх все було гаразд. Нарешті люди зрозуміли, що нема смисла, як то кажуть, обстрілювати Україну, ну, тому що воно нікому не потрібно, це все діло. Ось так. Ось. Е, не було відео перед, як то кажуть, Новим роком по е, гідропідсилювачу керма по дозатору на мій міні-трактор Шифенг ес еф двісті сорок, тому що я результатом не задоволений, тому і не було відео. От, кажу так, як є. Буду все переробляти, не знаю, з чим це зв'язано. Підключився вже до гідрованни, там вже зробив прямий вихід, все. Ну, руль все одно не обертається так, як я хотів. Наче на місці все класно, як коли я сідаю їхати на тракторі, воно все не працює так, як я хочу, як я хотів, як я планував. Потрібно буде замінити, я думаю, і оцей гідроциліндр. Я його не красив по цей час, так як мені не подобається його робота. Плюс, напевно, потрібно буде переробляти насос гідропідсилювача десь на, на ремінь і повишати оберти. Ось так. Але це все, як то кажуть, дрібниці життя. Потрібно це все пережити. До весни ми все зробимо класно, але хочу ще раз привітати всіх з наступаючим двадцять третім роком. Всім миру, любові та злагоди. До побачення.